Благодать – це хто такий Бог. А ми часто думаємо, що благодать – це те, що пов'язано з прощенням гріхів. Звичайно, благодать включає в себе прощення гріхів, але благодать – це набагато більше, ніж прощення гріхів. Бо Бог був милостивий ще до того, як ми потребували прощення гріхів. Благодать – це безумовна Божа доброта, Його щедрість і жертовна любов. Благодать – це чому Бог сотворив нас, людей. Це чому Бог створив сім'ю. Таким чином, люди зрозуміють, що Бог їх Отець, а вони сини і дочки Небесного Отця. Тоді вони зрозуміють те, що Бог хотів їх навчити. Вони зрозуміють, хто такий Бог. Зверніть увагу на те, що сказано в Єфесян у 3 розділі, 14 і 15 віршах. Давайте відкриємо з вами послання до Єфесян і прочитаємо з 3 розділу 14 і 15 вірш. Апостол Павло каже: «Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і де? І на землі». Знаєте, це дуже влучний переклад, український переклад, тому що він співпадає грецькому оригіналу. Ось тут оці слова «отець» і «рід» або «сім'я» так само, як є у грецькому оригіналі. Для чого Павло схиляє свої коліна або молиться? Читаємо про це в 18 вірші. Щоб змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина, і довжина, і глибина, і вишина Божої любові. Отже, Бог сотворив сім'ю для того, щоб цей людський рід міг зрозуміти, хто такий Бог і якою є Його любов до земних істот. Це важлива причина, чому Бог сотворив чоловіка і жінку. Він сотворив їх для того, щоб вони не жили на самоті, поодинці, а щоб вони жили як?
Разом. І щоб вони жили у чому? У сім'ї. Це перша картина сім'ї. Апостоли молилися про те, щоб в сім'ї було все гаразд. Апостоли молилися про те, щоб люди показали своїми стосунками, які є стосунки Бога до сотворених ним істот. Бог представлений нам в Біблії не як самотній Бог, а він представлений як єдиний Бог у трьох особах. Як Отець, Син і Дух Святий. Чому? Тому що Бог не може жити без стосунків. І ось Він хоче перенести те, що є у його житті, в життя сотвореної ним сім'ї. Він хоче, щоб в сім'ї також були ці стосунки чого? Єдності, любові. Чому так? Не тому, що якийсь біологічний механізм не зможе інакше працювати. Або не тому, що людський рід не зможе інакше продовжуватися. Це не випадково, що Бог створив сім'ю. Це відображення того, хто такий Бог, що таке Царство Боже і що таке благодать. Кожна сім'я, чоловік і жінка, кожна церковна сім'я.